Всім привіт, всім доброго раночку. Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас середа, <laughs> вже середина тижня. <laughs> Я тільки встигла оком моргнути і все. <laughs> Вже середа. Ну, це прекрасно, що дні проходять швидко.
та насичено. <laughs> Я вже зібрана на роботу. Сьогодні знов прокинулася о 5 ранку і позаймалася спортом. Це вже другий день підряд. Я собою пишаюся. <laughs> Сьогодні, до речі, було важкувато змусити себе почати займатися спортом. І сьогодні я зробила все на Таніному каналі Тджим. Зробила dance тренування під музичку, там таке, знаєте, Шакіра, Шакіра. <laughs> Ось тому було дуже, знаєте, так ритмічно, і при цьому це було більш таке кардіотренування. Вчора був більше такий силовий, я б сказала. Звичайно, що це без інвентаря, але все ж таки більше... Хоча ні, навіть сьогодні, типу, я там і поприсідала, і ноги, і руки, і прес. Тобто сьогодні теж було непогано, але якось мені легше воно далося. Ось такі справи. Зараз вже Макс мене відвозить в Марсель, я вже погуляла з Оскаром. Коротше так, всі ранкові справи виконані. І їдемо на роботу. От зараз їхали в Макса знову сирена, ось це запрацювала. В мене ні. Це дивно, хоча ми в одній в автівці їдемо. От, бо ми якраз поряд з цим місцем, де вчора була дуже сильна пожежа. От, не знаю, може, тому що в мене вчора <laughs> предупредили, а зараз у тебе не знаю, чого в мене не спрацювала. В мене вчора працювала вона. Бачите, і не скажеш, що вчора тут було таке пекло. Але зараз проїхало дуже багато автівок рятувальників, типу якихось теж пожежників. Я думаю, що вони продовжують контролювати ситуацію, щоб знов не возгорання воспламенілось. От. Таке. У мене настав обід. Зараз буду їсти суп, який вчора купила, але так його не з'їла, тому що побігла додому. Ось такий взяла в пляшці, щоб можна було зачиняти. І срок годності теж нормальний. Не знаю, підігріти його чи так поїсти. Взяла все ж таки тарілочку. <laughs> Підігрію його. У! Який жах. Я вся в цьому супі тепер. Подивіться, куди я прийшла.
Яка класна у нас атмосфера в місті. Дуже багато людей. От я вже сходила, скупилася. До речі, мій улюблений запах — це така помаранчева лінія. Я шукала собі цей крем для тіла. І там є така спеціальна штучка, типу просто як поновлювач. Тобто ви не купуєте саму пляшечку, а просто купуєте крем і заміняєте ось цю штучку. От. І я хотіла саме це купити. І я підходжу до жіночки, яка там працює. І я кажу, ось я шукаю помаранчеву колекцію. А вона каже, а її більше не роблять. Вона закінчилася. Я кажу, як так? Він каже, все. І тут вона повертає голову і каже, о, в нас по знижці одна єдина залишилася оця штучка для крему, ну, типу, кремозамінювач. Вона каже, у вас є прямо <laughs> ці всі шанси. Я кажу, капець. Я кажу, що вона завжди? Вона мені каже, так. Як? Це мій найулюбленіший вже запах, я кайфую від нього. В мене все, це останнє, що залишилося. Я буду його берегти. Жартую, звісно. А ще в нас отак от тут гарненько. У нас оця є така алея між бутіками, і тут кожного року роблять різні прикраси. Цього року це соняшники. А я хочу зайти в Ойшо. Так, взяла перший лот. <laughs> Це ось такі штани. Ну, це взагалі для занять тенісом, але мені просто так подобається одежа для тенісу. <laughs> Ось такі шортики і топік. От, топік мені дуже подобається, тим паче воно тут такі, знаєте, подушечки. <laughs> Дуже комфортно. Ось, і шорти мені теж подобаються, але це найдорогіший варіант, <laughs> тому треба подумати. Але мені дуже подобається. І воно, знаєте, навіть не дивиться як, типу, аля спортивне. Тут таке, знаєте, типу, оп, занавісочка. <laughs> Мені подобається. Так. Прийшла ще в Зару поміряти якісь шорти.
Ці якось мені не дуже подобаються. Вони якось отут дивненько. От. Не дуже. Я не дуже зрозуміла, як оцим користуватися. Капець. Я ще взяла ось ці. Так, ще й ось ці шорти. Мені вони подобаються набагато більше. От. Непогані. Я навіть розібралася з ремнем. <laughs> Але не знаю. Вони коштують 29 євро. І ще незважаючи на те, що я все-таки взяла той костюмчик. <laughs> Тому не знаю, напевно, подумаю ще. Хоча просто під футболку якусь було б гарно, я думаю. Не знаю. В ітозі я не взяла шорти. Якось, не знаю, я полюбляю брати одяг, якщо я така, типу, вау! <laughs> Але якщо немає такого ефекту, то не беру. <laughs> І якщо що, я можу повернутися завжди. І якщо що, придбати. Але, як зазвичай, такого не трапляється. Ой, гарно так. Так зелено. Мені це так подобається. Там ще якийсь концерт чи що? А танці. Клас! <laughs> Клас. Я вже приїхала в продуктовий магазин в нашому містечку. Чекаю на Макса. Він повинен зараз сюди під'їхати. І ми плануємо сходити на закупочку. Подивіться, що в нашому торгівельному центру відкривається. Рітос прямо під боком. Все, мама, будемо сюди тепер ходити. Це капець. Ми проходили повз ці, знаєте, там, де афіша. І там в нас в Макдональдсі <laughs> новий бургер з креветкою. І Макс такий: о, пішли, хочеш? Я довго вагалася і вирішили піти. Це все через нього. Це все він <laughs> агітував.
По-моєму, зараз йдемо в Макдональдс. У нас повна машина продуктів, <laughs> які ми тільки що купили. <laughs> А ми йдемо в цей Макдональдс. Чисто скуштувати. Там якийсь кей-поп. Зараз покажу вам. В нас ще й нормал відкривають. Це вообще, це ж тут можна все по дешевке покупати.
Помнишь, мы ехали в Histoire d'Or в план компании. Почему просто сюда не заехать? Здесь то же самое купили.
А, ну так. А я не знаю, щось я затупіла.
И просто, если бы мне сказал, то, что мы тут в магазине Histoire d'Or, я бы сказал, сюда поедем.
Реально, ми їздили хрін знає куди за маминим подарунком, а в нас тут є Histoire d'Or. От, ще в нас Покава відкривається. І какой-то...
Тут еще l'extérieur Donuts открывается.
Ага, мені здається, він вже відкритий. Ну, Донатс, а от Rituals, це вообще... Слухайте. Та в нас тут непогано все розвивається <laughs> в нашому Лімілі. Клас, вообще. Тут ще є Марінлу, чи якось так воно називається.
Магнюну.
Марілу, там, де вся типу косметика. Це як Носібі, це така франшиза Sephora, так.
Сефора.
Sephora це американське, Носібі і Марілу, ось це французьке.
Мариону.
Маріону. От, такі справи. <laughs> Ось тут, бачите, з різних країн. Це Канада, Корея. Прикольно. З Марокко. Ну що, бистрий огляд покупок. <laughs> Просеко, бо в нас на вихідних будуть гості. І цей, хочу цей, господі, як воно? Апероль, щоб Макс нам зробив. Так, салатні листя, яєчка, ще там салат, оп, молоко, сир конте, кавуся, <laughs> наш формат, <laughs> перчик болгарський, рибка, це пармезан, моцарелла, цукіні, хлібчик, Курка. І ось такі томатики. І на цьому все. Ну що, в мене тут з креветкою бургер. Це канадська картошечка і якийсь японський напій сакура. У <laughs> Макса звичайна картопелька. Це що, бургер в Вайоміні, Англії. Ну і все. <laughs> Ну що, ми поїли. Було не смачно. <laughs> Тобі смачно було, Макс?
Ну, средний, обычно.
Ну, от. Ну, мені, знаєте, ну, типу, я не можу сказати, що прям отвратно, але, ну, типу, окей. <laughs> Ось. Єдине, що було смачно, так це ось цей напій. Оце було дійсно смачно. Воно не таке прям солодке, таке легеньке. Ну, я думаю, цукру там багато, але просто на смак воно таке легеньке, дуже приємний смак. А я буду вам показувати зараз свої покупочки з Rituals. <laughs> Ну що ж, я взяла такий мус для душу. Мені подобається дуже сильно помаранчева серія, я хотіла його взяти, але його не було, як я вам і казала, що вони закінчили цю лінійку, я до сих пір не можу змиритися з цією новиною. <laughs> Цей смак мені подобався найбільше. Я не знаю, як можна було його перестати. Там є такі вонючі, я не знаю, ну, <laughs> Rituals, <laughs> можна щось якось змінити. Коротше, ось такий цей мус для душу. Потім ось такий кондиціонер. Я вже його беру, напевно, вдруге чи втретє. Дуже класний. Від нього волосся становиться набагато м'якіше і взагалі мені дуже подобається саме ось цей. От. Далі. Сама крута маска для волосся. <laughs> Ця маска, вона, я не знаю, з макадамія масла та рису. От, я вже її купляю вдруге. А от моя мама вже, напевно, маски 3 чи 4 собі придбала, тому що я не так часто роблю, я роблю, ну, десь раз на тиждень намагаюся, іноді буває 2 рази на тиждень. І це така маска наносити на вологі волосся на 5 хвилин і потім змиваєте ретельно цю маску. Волосся після нього настільки класне, воно таке м'яке, воно Дуже легко розчісується, дуже приємно пахне і ефект тримається декілька днів. Якщо робити таку маску на постійній регулярній основі, то волосся дійсно стає краще. Далі я останнє все, що залишилося. Як так? Як так? Я не знаю, як, чому? Я зараз вам покажу воно. Моя прелість. Це ось цей, як його, крем. Боже, це ж великолепно. У мене трошечки ще є продукту. Ось, але я думаю, ну, якщо піду, то вже куплю все махом. І це добре, що пішла. Уявляєте, що хтось цей скарб забрав <laughs> останній. Так от, і ось тут така, давайте відкрию разом з вами. Тут просто ось така штучка, яка заміняється сюди. Я поки що не дуже знаю, як це... Ну, я думаю, що тут легко буде це зробити. Коротше, дуже легко міняється, і вони оці штучки дешевше. Це щоб не кожен раз не покупати саму баночку, навіщо? Екологія, так? От. Якщо б знала, я б декілька таких купила. Капець. Буду тепер хранити. Не, може вони ще повернуть, може це ще не точно. У мене фаза отрицання. Так, <clears throat> і в подарунок. До речі, подарунок на моє день народження мені не дали, але за те, що я купила на 58 євро в мене вийшло. До речі, він навіть по знижці був на 30%. Так от, те, що я купила на 58 євро, мені дали в подаруночок цю, як його, полотенечко. Пляжне. І, як я зрозуміла, вони це роблять вручну. Це в них, напевно, якийсь був так, хендмейд. Жінки робили з Мумбаї, Індії. Клас. Тільки скільки треба було над цим працювати, щоб ці рушнички зробити, чи це якось швидко? Ось такий дуже гарний, такий саме пляжний, дуже якісний. Слухайте, мені подобається. Тим паче, в мене не було зовсім ніякого рушничка.
От. Пахне нормально. <laughs> Тому супер. Буду тепер ходити. Він, знаєте, такого гарного кольору. Це Rituals дуже гарно вишито, вообще супер. Я в захваті, я задовільнила свої потреби. <laughs> Усі. У, якась пилюка. Це в мене на столі така пилюка. <laughs> Капець. Завтра буду вбирати, бо в нас капець. Мені треба і ванну помити, і кухню помити, і пропилисосити везде, тому що давно вже не прибирали. Ось. Пилюка літає, це, звісно, жесть. Завтра чекайте на генеральне прибирання вдома. Відео буде посвящено цьому. От. А я пішла свої покупочки. Так, ну що, а я буду з вами вже прощатися. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати моїх подальших відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. <laughs> Ну і до зустрічі, па-па!